Привіт, любі! Сьогодні незвична рубрика. Я розкажу вам про трьох знаменитих людей, які підтримують cruelty-free. І перша знаменитість — це Аріана Гранде. У неї є власний бренд, е, який також є cruelty-free веган, сама вона веганка і, е, звісно, підтримує cruelty-free. Наступна людина — це співачка Сія. Е, Вона також веганка і підтримує cruelty-free рух своїми висказуваннями в інтерв'ю і тому подібне. І третя людина — це е, Емма Вотсон, та що Герміона, е, акторка, феміністка, е, і вона обирає етичну продукцію і багато висказується в своїх інтерв'ю за важливість саме етичності косметичної продукції. От так от.